Сергій, засновник комп'ютерного клубу. Сьогодні ми поговоримо про те, як стати ефективним FPV-пілотом і взагалі про FPV-симулятори.
Потужні комп'ютери для того, щоб можна було навчатися самостійно пілотуванню, практикуватися. Ідея в тому, що комп'ютерний клуб може бути базою, навчальною базою для людей, які хочуть зробити перші кроки, спробувати пілотувати FPV-дрони. Чи буде в них получатися, чи не буде, що для цього потрібно, яке технічне забезпечення, чи можу я собі вдома його спробувати. Все, що вам необхідно для того, щоб спробувати пілотувати FPV-дрон, вам потрібно комп'ютер, вам потрібно пульт управління самим дроном і технічне забезпечення, тобто софт. Sony PlayStation – це, власне, комп'ютерна приставка з сильними графічними процесорами всередині. І вона ідеально підходить для цих задач. В YouTube задаєте запит Liftoff тренування, перші кроки, і насправді гайдів, тобто навчальних курсів уже для того, щоб вчитися пілотувати, є вже доволі багато.
Залишимо в коментарях посилання на даний симулятор, тому якщо раптом вас зацікавила ця тема, хочете стати пілотом, хочете принаймні спробувати, обов'язково переходьте і вчіться. Панове, бажаю здоров'я! Ви на каналі Ера Волонтера. Цей канал, це відео, зокрема, призначене тим людям і буде цікаво тим людям, які намагаються розібратися, як стати ефективнішим у цій війні, швидше наблизити перемогу, як знайти партнерів і як взагалі рухати себе і свою діяльність під час війни. А мене звати Андрій Довбуш. Прохання вподобати це відео, обов'язково підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові наші випуски. У нас в гостях Сергій, засновник комп'ютерного клубу. Сьогодні ми поговоримо про те, як стати ефективним FPV-пілотом і взагалі про FPV-симулятори, про дрони, зокрема і наземні. Хочеться подякувати за те, що ви сьогодні тут. Отож, звідки прийшла ідея взагалі на базі клубу створити симулятор FPV, зокрема?
Вітаю, Андрій, дякую, що запросили в гості. Насправді тема доволі широка зараз і багато хто нею займається професійно на побутовому, аматорському рівні. І насправді ідея була не наша, до нас самі звернулися волонтери також. Вони шукали комп'ютери, де можна, потужні комп'ютери для того, щоб можна було навчатися самостійно пілотуванню, практикуватися, тому що, як вони вже потім пояснювали нам, що основна якась проблематика в тому, що тобі потрібен комп'ютер, щоб ти на постійній основі міг практикуватися. І це нелегка справа управляти FPV-дронами, зокрема, їхня вартість висока, і помилка в тебе всього лише одна спроба. Ти мусиш доволі добре управляти цим дроном. Власне, так до нас прийшли колеги, які спиталися, скільки буде коштувати, щоб Ми орендували у вас комп'ютери, ми, звичайно, що поспілкувалися з ними на зовсім інших умовах, ніж комерційні, тому що ми розуміємо, що потрібно долучатися. І ми побачили, що насправді тема інтересна, багато хто почав долучатися, приходити, питати за те, чи можна спробувати. І таким чином і появилася ідея тому, що комп'ютерний клуб може бути базою, навчальною базою для людей, які хочуть зробити перші кроки, спробувати пілотувати FPV-дрони. Чи буде в них получатися, чи не буде, що для цього потрібно, яке технічне забезпечення, чи можу я собі вдома його спробувати, чи в мене достатньо буде потужності, чи недостатньо, і які взагалі засоби для цього потрібні.
Отже, Сергій, з чого складається так зване місце, робоче місце для початківця, який хоче навчитися пілотувати дрон?
Насправді це не так і складно на сьогоднішній момент і доволі доступно, тому що все, що вам необхідно для того, щоб спробувати пілотувати FPV-дрон, вам потрібно комп'ютер, вам потрібно пульт управління самим дроном і технічне забезпечення, тобто софт, який має бути встановлений на вашому комп'ютері. Також потрібно, звичайно, навчальні матеріали, їх достатньо зараз в інтернеті, в мережі, ви можете зайти, подивитися, який тип пульта, до якого програмного забезпечення як підключити. Це займе, напевно, до годинки-двох вашого часу, тому що насправді достатньо вже є наглядних і прикладних матеріалів, щоб зрозуміти, як самостійно в домашніх умовах, чи в клубі, чи вдома спробувати підключити FPV-симулятор. Найдорожче, напевне, в цій всій історії це сам пульт. Вам потрібно в будь-якому випадку, без нього ви не зможете спробувати.
Тобто в домашніх умовах я так само можу зробити перший крок як мінімум.
Так, абсолютно. Для цього потрібно тільки робочий комп'ютер або Sony PlayStation 4 або 5 покоління.
Окей, розумію. Тоді давайте від першого. Який потрібен пульт?
Так, власне, пульт – це сама, якби, необхідна частина для того, щоб ви стартували своє навчання. І я раджу починати з самих базових простих моделей. Можна починати з Radiomaster TX12 або Radiomaster Boxster, вже трошки складніший, чуть дорожчий. Перша модель вам обійдеться в 4-5 тисяч гривень, воно доволі доступно. Абсолютно просте підключення, вам достатньо USB-кабеля, підключення пульта до самого комп'ютера, 5 хвилин інсталяції софтвера від самого пульта до комп'ютера. Ну, насправді інсталюється буквально нажаттям двох кнопок.
Окей, ми розібралися з пультами, тут зрозуміло, що з персональним комп'ютером.
Насправді, достатньо базового персонального комп'ютера. Єдине, що потрібно трошки потужніше в комп'ютері, це сама відеокарта. Так, тут потрібно хоча б мінімальну 1660 NVIDIA 1060 Ti або аналог AMD. Звичайно, що чим вище, тим краще, тому що буде легше і простіше управляти. Але навіть 1660 Ti буде достатньо для того, щоб комфортно працювати з FPV-дроном.
Трошечки раніше ви говорили, що не тільки на комп'ютері можна управляти, вчитися управляти, але і на Sony PlayStation, так?
Так, абсолютно вірно.
А можна детальніше?
Це навіть зручніше, тому що Sony PlayStation – це, власне, комп'ютерна приставка з сильними графічними процесорами всередині. І вона ідеально підходить для цих задач. Тому покоління 4 і 5 Sony PlayStation буде легко підходити. Ви можете скачати вже симулятор в самому Sony PlayStation, купити його за 800 гривень і пробувати вже управляти. Про софт трошки детальніше пізніше я розповім.
Давайте трошки про окуляри. На якому етапі вже треба або навіть необхідно застосовувати саме цей девайс?
Угу. Для початківця взагалі на старті абсолютно не потрібно окуляр. Ви можете з перших декілька місяців спокійно літати на екрані комп'ютера чи на екрані телевізора, якщо ви підключили до Sony PlayStation. І цього буде більш ніж достатньо. Коли ви вже будете відчувати, що ви впевнено літаєте, проходите всі там функції, можливості, тоді для того, щоб адаптувати свій зір і спробувати вже більш професійно управляти FPV-дроном, вам, звичайно, що потрібні окуляри. Ми використовуємо у нас в клубі Skyzone Cobra. Це дешева модель, ну, вона одна з найдешевших, будемо так говорити, моделей. Але вона реально практична в користуванні і легка в застосуванні, і легко можна також підключити і до комп'ютера, і до Sony PlayStation, і коштує вона порядка 9 тисяч гривень, що в принципі доступно, але наголошу ще раз, що на базовому етапі їх необхідно, не потрібно купувати. Коли ви вже будете відчувати необхідність там проби перших польотів назовні, чи ви хочете вже потім думати, серйозно цим займатися, тоді вже практикуватися, звичайно ж, в окулярах.
Ну і якщо використовувати, до речі, окуляри для навчання, то їх можна використовувати не для одного пілота, а для 10, наприклад, що вже можна поділити вартість.
Так, звичайно, їх можна передавати. Угу.
Розібралися, в принципі, з усіма фізичними штуками, і тепер хочеться зрозуміти, що по софту. Треба щось купувати чи десь в когось позичити, як воно все відбувається.
Так. Звичайно, що вам потрібна сама програма, яка буде симулювати політ дрона. Власне, тут, напевно, рекомендуємо програмне забезпечення Liftoff. Це саме популярне, напевне, серед всіх рейсерів і пілотів в цілому програмне забезпечення для тренування. Воно легко підключається, його можна купити ліцензійно і на Sony PlayStation, і можна на комп'ютер. Відповідно, установити дуже легко і покроково встановлюється для того, щоб, ну, без всіляких проблем почати просто тренування. А також сьогодні є можливість підключення пультів до телефонів та планшетів на системі Android, що насправді є дуже популярно, тобто дуже багато є техніки саме на Android-системі. Програма називається FPV Freerider Demo. Ви можете абсолютно безкоштовно встановити її на Android Market і, відповідно, потім спробувати вже літати. Дуже легко підключається. Якщо програма вам сподобалася, зручно користуватися, ви можете за 80 гривень купити на постійній основі розширену версію, яка називається FPV Freerider, для тренування польотів FPV дронами з професійним пультом.
Обов'язково залишимо в коментарях посилання на даний симулятор, тому якщо раптом вас зацікавила ця тема, хочете стати пілотом, хочете принаймні спробувати, обов'язково переходьте і вчіться. Все просто. Добре, давайте уявимо, як завжди моделюємо ситуацію. Я все купив, маю комп'ютер, маю навіть додатково ще Sony PlayStation, маю софт, маю, крім окулярів, тому що на перший крок не потрібно.
Що далі? Куди їхати, бігти до вас? Можна самому це зробити? Як воно все правильно організувати?
Так, це хороше насправді запитання, тому що більшість початківців, які встановлюють собі все обладнання, вже потім пробують, починають щось нажимати. Ну, як в комп'ютерній грі, знаєте, ви щось встановили, починаєш сам вчитися. І насправді, напевно, не рекомендуємо так робити, тому що це доволі складна історія, і варто спочатку попробувати працювати з навчальними матеріалами, яких насправді дуже багато в Ютубі. От просто ви берете, заходите в Ютуб, задаєте запит Liftoff тренування, перші кроки, і насправді гайдів, тобто навчальних курсів уже для того, щоб вчитися пілотувати, є вже доволі багато. Ви вибираєте собі, напевно, сортуєте собі просто по найбільш переглядах. Швидше за все, що це буде найбільш корисніший контент. Одне з посилання ми залишимо, вам передамо, також ви можете поділитися в каналі, що буде корисно хлопцям. І таким чином ви вже зможете самі собі знайти там кількість матеріалів на Ютубі, де навчатися. Також є варіант ще в самій програмі Liftoff є базовий курс проходження від самого нуля. Тобто крок за кроком, що потрібно нажимати, що потрібно, як рухати самим пультом, як все підключити і так далі, тому подібне. Тобто рекомендуємо пройти гайдлайн, тобто базовий курс від самого програмного забезпечення, що дасть вам розуміння того, як зробити перші кроки і починати літати.
Перший крок можна зробити у вас, до прикладу, розбити навчання, умовно пройти у вас перший крок чи перші два кроки для того, щоб вже потім вдома розуміти, що це буде ефективніше чи не буде.
Знаєте, мені здається, що це індивідуально. Декому вдається легше, якщо йому показати, як це робити. Декому простіше все-таки самому розібратися в темі, почитати гайд і так далі. Тому це індивідуальна річ, як ви відчуваєте себе комфортніше, якщо ви потребуєте допомоги, спробували, щось не вийшло, не розумію, тоді варто, напевно, підійти в клуб чи запитатися в колег, як це робити. Якщо вам все зрозуміло і гайдів достатньо, то тут потрібна тільки практика, кількість годин в практиці, і чим більше, тим краще.
Практика ставити лайки дуже проста, тому обов'язково поставте лайк, зробіть дзвіночок сірим для того, щоб не пропустити наступні наші випуски, адже вони будуть не менш корисними, ніж цей, зокрема. Розкажіть тоді про досвід, який у вашому комп'ютерному клубі зараз.
Так, окей, давайте трошки детальніше розповім, як вона, власне, у нас відбувається, тому що, як я сказав на початку, це не була прям наша ініціатива, ми її придумали. До нас прийшли з запитом. Так, і хлопці попробували, їм підійшло абсолютно повністю, тому що це було зручно, швидко, доступно для всіх. І, власне, появилася ідея, чому не купити, наприклад, ряд пультів, 5-6 штук, щоб кожен бажаючий, який міг зайти в комп'ютерний клуб, спробувати цю ініціативу. Чи цікаво мені це, чи можу я цим управляти, так? І так і появилася ця ініціатива, тобто сьогодні можна заходити в клуб, пробувати, навіть є в нас окуляри одні, вже люди, які налітали якусь кількість годин, вони просять, питаються, чи є, чи можна спробувати перед тим, як купляти, власне, собі їх вже цю дороговартісну покупку додому.
Тому якби ідеологія ось така: чим більше людей може спробувати на базовому і швидко спробувати власне себе в FPV-пілотуванні, тим, я думаю, більше появиться бажаючих і ініціатив, і людей, які можуть підтримати це.
Ви як власник комп'ютерного клубу, в який вже існує ця ініціатива, як ви вважаєте, чи доцільно і чи реально взагалі власникам усіх наших обласних центрів зробити схоже, щось схоже, тобто просто передати досвід і для того, щоб, ну, я думаю, що ця штука дуже-дуже важлива.
Згідний абсолютно. І насправді, можливо, ви здивуєтеся, але насправді комп'ютерний геймінг і клубна культура, вона досить поширена і розвивається навіть сьогодні. Незважаючи на те, що ми привикли до того, що клуби вони тільки в 90-х існували, зараз геймінг він переходить на трошки інший рівень, і також появляються і нові клуби, і сучасними комп'ютерами, дуже потужними комп'ютерами. Я впевнений, що в кожному обласному центрі є один або декілька класних ігрових клубів. І насправді я думаю, що це наступний крок – ділитися нашим досвідом іншим клубам, розповідати, як в нас це відбувається, чому це важливо, скільком людям можна спробувати цю ініціативу, заходячи просто в клуб.
Тобто теоретично, якщо звернуться до нас наші глядачі, десь постукають нам в Дірект, в коменти, будь-куди, ми можемо шукати варіанти, як цей досвід просто передати, як його скопіювати і...
Я думаю, що це головне, насправді, ділитися цим досвідом, не там уніфікувати, закрити його в себе і так далі, а передавати якомога ширшою кількістю операторів клубів для того, щоб вони могли, власне, ставати пунктами базового навчання.
Мабуть, війна вже ніколи не буде такою, як ми собі уявляли ще навіть 10 років назад. Війна стає технологічною в будь-якому випадку. 10 років назад ми не уявляли, що можуть воювати дрони. Тому наскільки важливо навчання взагалі українців, зокрема, першим кроком якраз це на симуляторі.
Ну, дивіться, насправді, я думаю про те, що навчання пілотування дронами є, скоріш за все, сьогодні вже необхідно базовим елементом будь-якого військового, перш за все, а по-друге, і, в принципі, цивільного громадянина, який може з часом також вступити в лави Збройних сил України. Чому це так важливо? Дрони є повітряні, дрони є наземні, дрони є водні, з часом появляться ще їхні різновидності, так? Тобто кожен військовий – це потенційний оператор, пілот дрона будь-якого різновидності. І, власне, навчання, керування, розуміння методології і технології управління дронами сьогодні є, напевно, якоюсь дуже-дуже базовою і обов'язковою річчю для нас. Ми повинні це зрозуміти всі, та, що завтра війна, скоріше за все, на жаль, не закінчиться, і ми мусимо вміти захищати себе по-сучасному, по-новому. І один з методів захисту, так, це є, звичайно, що і війна змінилася, так, гібридизувала. Ми повинні також змінюватися і навчатися швидко. Техніка буде швидше рухатися, ніж люди, насправді, тому що є десятки команд і в Україні, і в світі, які розробляють нові види озброєння, нові види дронів, пілотування і так далі. І в це вкладається дуже багато ресурсів. Але в той же момент хтось повинен ними управляти, вони не автономні. Вони повинні на щоденному побудовому рівні Ці дрони повинні кимось керуватися. І, власне, ніхто, крім людей, не може ними поки що керувати. Тому підготовка себе, підготовка пілотів, підготовка людей, які зможуть керувати цими дронами в майбутньому, це і є майбутнє наше.
Ну і це, напевно, як отримати права зараз для будь-якої сучасної людини, права для керування автомобілем, я маю на увазі. Ще 30 років назад, умовно кажучи, відсоток тих, хто отримував і тих, хто мав право керувати автомобілем, набагато нижче, ніж зараз. Напевно, врешті прийдемо таким чином і до пілотування дронів. Тобто цей відсоток має бути максимально високий для того, щоб нікому навіть не хотілося напасти десь в майбутньому на нас.
Однозначно, однозначно, я згоден з вами на 100%. І, власне, у мене якась така теж аналогія склалася, що коли ти раніше вмів себе захищати, то сьогодні ти вмієш трошки, маєш навчитися трошки безконтактного бою. Це і є вид безконтактного бою.
FPV-дронами в повітрі вже зараз нікого не здивуєш. Ми бачимо все частіше, що з'являються наземні дрони, маленькі машини для евакуації, для підвозу БК і тому подібне. Чи пульти в них будуть схожими? Бо я чув, що це будуть навіть один і той самий пульт, який буде просто перепідключатися. Чи так це, чи щось знаєте?
Насправді я теж чув таку інформацію, і воно навіть звучить логічно, розумієте? Це як автомобілі по всьому світу. Марки є різні, моделі є різні, але правила однакові управління. В тебе є педалі, руль і так далі. Тому розробники якраз і рухаються до того, щоб уніфікувати різне видне наземного, чи водного, чи повітряного дрона до одного пульта управління, до одної до моторики, щоб водій, точніше пілот, перепрошую, дрона міг бути універсальний.
Дорогі друзі, сьогодні я зрозумів, сподіваюся, що ви також зрозуміли, що пройти навчання пілотуванню дронів дуже легко, нескладно і, найголовніше, недорого. Є два варіанти. Один варіант – це повчитися в комп'ютерному клубі, а інший варіант – все замовити додому. Вибирати, звичайно, вам, який для вас варіант є дешевший, оптимальніший, комфортніший в будь-якому випадку. Ну і вже після цього робити цю дуже-дуже важливу справу. Розуміємо, що обов'язково чим більше пілотів, тим швидше буде виграна, зокрема, ця війна і запобігання, не дай Боже, наступній у майбутньому. Дякуємо Сергію за те, що все детально розказали, показали. Зараз є просто все, абсолютно в мене особисто є все розуміння. Дякуємо ще раз. Вас запрошуємо обов'язково підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково натисніть на дзвіночок, не пропускайте наші відео. Всім дякуємо. До нових зустрічей.